Слюсарі, зварники, бухгалтери, проєктанти, діловоди, енергетики. Цей список спеціальностей великий, та всі вони газовики. І сьогодні відзначають професійне свято. Програма заходу коротка, кажуть, святкуватимуть після перемоги. А зараз спільна молитва за перемогу, гімн України та вітальні слова.
Нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Директор філії Іван Шкіндюк каже, попри складні часи є і здобутки. Філія виконує усі взяті на себе зобов'язання перед споживачами.
Газорозподільні мережі України знаходяться у власності держави, і в нас реально на даний час приватного капіталу в даній структурі немає. Тобто це великий здобуток за час незалежності. Ми плануємо рухатися вперед, тобто вдосконалювати професійність, вдосконалювати надання наших послуг, щоб вона була своєчасна, щоб була в повному обсязі, щоб вона була якісна.
Привітати та відзначити кращих газовиків сьогодні завітала влада. Кажуть, професія газовик завжди була, є і буде важливою.
Сьогодні напередодні професійного свята працівника газової промисловості треба сказати, що їхня професія в цих умовах є надзвичайною. Тому що, по-перше, це є допомога нашим Збройним силам, нашій армії, вона є вкрай необхідна. По-друге, це є сплата податків до всіх бюджетів, а це є один з найбільших платників податків як до державного бюджету, так і до місцевих бюджетів. По-третє, це і розвиток економіки, наша промисловість, наша переробна галузь. По-четверте, що найважливіше, це соціальна складова.
В колективі є значні досягнення. Завдяки їхній праці ми маємо газ, ми маємо тепло в домівках. І завдяки їхній такій праці ми будемо, і, надіюсь, і пройдемо і опалювальний сезон. І виконуємо всі завдання, які перед нами в такий важкий період кладе держава.
Господарство забезпечує теплом більшість мешканців Івано-Франківська, наших більшість котелень, і це надзвичайно важливо. Тому ця професія достатньо така важлива.
Грамоти та подяки сьогодні отримали понад півсотні газовиків. Відзначили їх професійну майстерність як керівництво газорозподільних мереж України, так і представники влади.